Так як цей закон швидко прийнявся, варто було б так само швидко його згорнути, тому що ми не згорнемося. Ми як народ будемо продовжувати давити, щоб цей закон не просовувався далі і щоб ми не поверталися назад на десять-дванадцять років.
Я сподівався, що Революція Гідності буде останньою революцією в нашій країні, що більше нікому з українців не доведеться виходити на вулиці. Але навіть військовий час влада вважає, що суспільний договір, кредит довіри, який суспільство виділило їй, можна порушити в односторонньому порядку. Якщо влада не хоче слухати народ, ми змусимо її почути в будь-який спосіб, але конституційний.
Якби в Запоріжжі не зробили акцію, я б сьогодні зранку поїхала б до Києва і пішла б в Києві на акцію. Я в Росії жити не хочу, я хочу жити в Україні.
Влада не йде на контакт, влада не розуміє, влада не чує і не хоче чути. І робить вигляд, що е, ми все сприймемо, все те, що вони нам підсунуть. Ну, знов таки, цитуючи Зеленського, ми ж не лохи какие-то там.
Це не є правильно, те, що президент це підписав, це відверта ганьба. Тому я прийшла виразити своє обурення разом з із іншою молоддю Харкова. Бо я не розумію, як так сталося. У пана президента була така велика підтримка, і він зараз цим підписом просто її всю знищив і довів людей до того, що вони вперше за все повномасштабне вторгнення вийшли на вулиці протестувати.
Навіть у повномасштабне вторгнення російське і повномасштабну війну зараз все одно не можна допускати того, що фактично всі рішення приймаються в одному кабінеті, розумієте? А НАБУ і САП, незалежні НАБУ і САП, це якраз запобіжники того, що є баланс в країні, і що навіть топ-посадовці, топ-влада все одно має зважати на це.
Це повернення до, е, так сказати, до диктатури, до того, щоб узурпувати владу. Я тут стояв ще і в чотирнадцятому році, і ми тоді протестували в цій будівлі проти законів шістнадцятого січня. І зараз, насправді, це закон, який наближає нас до тих часів.
Закони проти набу та сап були теж подані шістнадцятого січня. Така от співпала, і це дуже, мені здається, символічна історія, що якраз ці фактично диктаторські закони і одна влада приймала, і друга влада приймала, і стиль один і той же. Коли ми говорили про диктаторські закони, вони були дуже швидко проголосовані, дуже швидко підписані. Так само з законами цього разу теж, які скасовують незалежність структур антикорупційних, вони теж були дуже швидко проголосовані і миттєво підписані президентом. Тому це таке почуття дежавю.
Я була вчора на акції і, знаєте, я пам'ятаю, що під час свого новорічного звернення президент України одного разу е, запропонував всім нам відповісти на питання, хто, хто ми. Я сказала, хто я. І якщо президент мене почує, я хочу спитати у нього, а хто ви? І я вірю, що він, президент України, зможе прийняти таке рішення, е, яке виправдає кожен відданий за нього голос.
З ще студентських років ми були на Майдані. Зараз все повторюється, а ми залишаємося в Україні, ми хочемо тут жити, тому ми прийшли сюди, щоб поба-, щоб побачили, що ми проти цього.
Україна має бути незалежною, не має бути штучного керування ніякими органами. Це неправильно, це порушення конвенції, домовленостей про інтеграційні процеси в Європейський Союз.